Бажаю міцного. Друзі, е, Росія продовжує тероризувати Польщу. Е, Знову збили над е, будинком уряду е, е, літальний е, апарат. Ем, Знаєте, що я подумав? Е, Що ну, от Росія діє такими самими методами, е, як і у нас. Що починався Крим? З зелених чоловічків, так? Потім Росія казала, що нас здесь нет. Е, Аналогія та сама. Е, В Польщі дрони. Ми зараз технології двинули вперед, тому дрони. І так само Росія сказала, що це не їхні дрони, маркировка не їхня. Тобто е, один в один вони діють так само. Але поляки не хочуть е, це бачити. Розумієте? Або навпаки, вони свідомо замовчують. Я думаю, що е, влада Польщі е, багато чого знає, але нам не повідомляє. Е, е, Я думаю, що е, <laughs> збито було набагато менше, ніж вони кажуть. А ті, які не були збиті, вони не полетіли з території Польщі самовільно, а десь вони влупили капітально. Тільки це все якось, ну, не опри- не оприлюднюється. І Польща свідомо е, це все замовчує, напевно, е, боячись е, розкрити свою безпорадність. Ну, маючи стільки озброєння, до речі, Польща сама озброєна країна НАТО в, в Європі. Саме мощне, саме мощне оружие. Петріоти, гаубиці, ну, коротше, ракети, е, літаків F тридцять п'ять ціла купа. Коротше, стільки бабла вбухали. І тому вона боїться сказати правду. Тим самим вона підкреслить свою безпорадність. Але, друзі, пам'ятайте, що Росія з Україною починала так само. Прощупувала, прощупувала, а потім влупили. Так що, поляки, готуйтесь.